Я подивована за останній тиждень тим, що у Банкової Зеленського, зокрема, є час спускати псів на мене. На Банковій Зеленського особисто є час займатися Петром Порошенком, санкціями, всім решта. Але немає часу зупинитися і подумати, а що ж потрібно для армії і для її забезпечення. Я, як волонтер з чотирнадцятого року, зараз активно теж волонтерю, допомагаю армії, з різними волонтерськими спільнотами працюємо, так у всіх катастрофічні черги на реби, на мавіки, на різноманітне забезпечення, на ремонти машин, на колеса, на техніку. І знаєте, ще яка є величезна проблема? Що коли кошти надходять на рахунки бригад, є певний перелік виробників, кого можна закупляти. Бо вони мають пройти сертифікацію. А якщо вони не проходять сертифікацію, тоді закупити не можна. Ну, я думаю, ви здогадуєтесь, що сертифікація в Україні – це дуже довгий процес. А частоти, на яких літають мавіки і реби, міняються кожного тижня. І якщо це інші частоти, це інша сертифікація має бути. І ось про що якраз говорив Петро Порошенко, що вони мають без обмежень купляти те, що їм треба. Якщо їм треба там бабіни оптоволокна, давайте хай вони купляють. Та все одно в кого, аби офіційно купили, офіційно там в паперах себе провели по, по частині, що гроші витрачені, ось ті речі. Щоб вони купляли ті чи інші дрони, окей, можливо, вони експериментальні, але якщо вони ефективні, то в чому є проблема? І коли зараз на рахунках бригад є там сумарно до двадцяти-двадцяти двох мільйонів гривень, тобто бригади використовують ті кошти, які мають від того мізерного надходження П Д Ф О, і закупляють оперативно те, що потрібне, влада відмовляється ставити на голосування законопроєкт, який передбачає тридцять відсотків П Д Ф О напряму бригадам. Що цікаво, що про це просять і вже і в Генштабі, але законопроєкт не виноситься в залу. Я знаю неформальну причину, тому що Зеленський обурений тим, що ідею подав Порошенко. Перепишіть цей законопроєкт, поставте свого першого автора. Хай президент буде автором цього законопроєкту, ми його навіть проголосуємо, аби тільки зараз ці кошти пішли безпосередньо бригадам. Ні. Це настільки маразматично, що ми, як депутати, не можемо добитися винесення в залу настільки критичного питання, що мусимо реєструвати петицію.
Тобто петиція – це вже інструмент, який йде опісля, я правильно розумію, вичерпання всіх засобів, довкруж якого треба об'єднатися.
Ну, петиція – це є спосіб вийти в публічний простір.
Угу.
І щоб нарешті ми, ну, люди так само вже включилися, тому що, я так розумію, Банкова не чує нічого, крім позиції громадян. Тут не питання навіть консолідації залу.
Угу.
Я думаю, що якби би цей законопроєкт було винесено в сесійну залу, не було би спротиву депутатів як таких. Має бути адекватний підхід саме влади.